Стрімкий кар'єрний ріст і таке ж стрімке падіння від криворізького школяра, однокласника майбутнього президента, до голови Служби безпеки України. Гучне звільнення та подальше зникнення з інформаційного простору. Як ви могли зрозуміти, сьогодні ми поговоримо про колишнього голову ес бе у Івана Геннадійовича Баканова. Як керівник дев'яносто п'ятого кварталу очолив наймасштабнішу силову структуру в Україні. І де зараз пан Баканов? Мене звати Кожевник Софія. Ставте лайки, підписуйтесь, а ми починаємо. Почнемо з дитинства колишнього голови Служби безпеки України. Іван Геннадійович Баканов народився другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Кривому Розі Дніпропетровської області. Свою політичну кар'єру почав будувати дуже заздалегідь. Баканов ріс в одному під'їзді та навчався в одній школі із шостим президентом України Володимиром Зеленським. Батько Івана Баканова – учитель хімії та біології. Баканов та Зеленський були близькими друзями і багато періодів життя проводили разом – від студентських вечірок, оскільки вони навчалися в одному університеті, до передвиборчої кампанії «Слуги народу». У Криворізькому економічному інституті КНЕУ імені Вадима Гетьмана Баканов здобуває спеціальність ревізора. Однак диплом про вищу освіту – це мінімальне, що найкращі друзі змогли здобути в інституті. Саме в КНЕУ зароджується команда, яка в майбутньому вплине на Україну. дев'яносто п'ятий квартал. Названа на честь рідного району учасників колективу. І якщо Володимир Зеленський стояв за створенням дев'яносто п'ятого кварталу, писав сценарій та був фронтменом команди ще з перших виступів на ка ве ен, то офіційно Баканов приєднався значно пізніше. У січні дві тисячі тринадцятого року він очолив товариство «Квартал дев'яносто п'ять», а в грудні того ж року – студію «Квартал дев'яносто п'ять». До вступу на посаду керівника популярної компанії Баканов займався підприємницькою діяльністю. Що ж робив майбутній голова ес бе у? Відносини з цією структурою в Баканова ще почалися задовго до своєї каденції. У дві тисячі дев'ятнадцятому році журналісти «Наші гроші» опублікували розслідування, яке присвячувалося Баканову та його дружині Оксані Лазаренко. За інформацією, опублікованою журналістами, дві фірми дружини Баканова у дві тисячі одинадцятому році фігурували у кримінальній справі щодо розтрати державного майна. Йдеться про спробу виведення Богуславської та Дибинецької ГЕС у Київській області у приватну власність. За версією слідства, посадові особи відділення Фонду державного майна України в Київській області та ЗАТ АЕС «Київобленерго» у змові зі співробітниками товариства «Еконінвест» та товариства Пе Ка Ес «Енерготек» допустили розтрату майна обох гідроелектростанцій на суму три та вісім мільйона гривень.
Так, у дві тисячі четвертому році держпідприємство «Київтеплоенерго» було реорганізовано у недержавне ЗАТ АЕС «Київобленерго». Проте Дибинецька та Богуславська ГЕС залишилися на його балансі як об'єкти державної власності. А вже дві тисячі сьомого року регіональне відділення еф де ем організувало конкурс на право оренди цих двох електростанцій. Переможцем конкурсу стала компанія «Енерготек», у якій тоді був єдиний засновник, керівник та підписант, та сама дружина Баканова, про яку йдеться на початку цієї глави, Оксана Лазаренко. АЕС «Київобленерго» судилося за ГЕС, але в результаті відмовилося від позову. першого липня дві тисячі восьмого року ЗАТ АЕС «Київобленерго» уклало з компанією «Екоінвест» договір на облаштування Богуславської та Дибинецької ГЕС. Після чого у вересні «Екоінвест» продало обладнання обох електростанцій «Енерготеку» дружини Баканова, завдавши державі збитків майже чотири мільйони гривень. Власником «Екоінвесту» на той час була шотландська компанія Karat Consulting and Trading Limited. За даними наших грошей, керівником та учасником товариства «Екоінвест» була і залишається Світлана Біляєва. Ця жінка має багато спільного з дружиною голови ес бе у, зокрема, однакову адресу реєстрації в Києві. За даними ю ар Control дві тисячі третього року співзасновником товариства «Екоінвест» була особисто Оксана Лазаренко. Шотландська компанія також є власником товариства промислова комерційна фірма «Еко Енерджі», де у дві тисячі десятих працював і сам Баканов. В одному з інтерв'ю глава ес бе у скаржився на рейдерські атаки на фірму, після чого він і опинився у кварталі. У дві тисячі десятому-одинадцятому роках ес бе у очолив Валерій Хорошковський, який за сумісництвом був власником контрольного пакету акцій телеканалу «Інтер». У той же час Володимир Зеленський обійняв посаду генерального продюсера каналу. дві тисячі дванадцятого Хорошковський залишив Україну і публічно не з'являвся майже п'ять років. Він повернувся до Києва після перемоги Володимира Зеленського під час виборів президента дві тисячі дванадцятого року. Після важкої підприємницької діяльності Іван Баканов входить до складу дев'яносто п'ятого кварталу. Ось як про це згадував сам колишній голова ес бе у. Коли навколо не виявилося взагалі нікого, Володимир Олександрович безкорисливо простягнув руку допомоги. Я працював у іншої компанії. Її, м'яко кажучи, рейдерили. Компанія займалася альтернативною енергетикою. У нас в експлуатації були малі гідроелектростанції, і вони комусь понравились. Коли за вас беруться рейдери, будь-які варіанти можливі. Це можуть бути підкинуті наркотики, незаконні арешти, що завгодно.
У дві тисячі дванадцятому році я опинився у студії «Квартал дев'яносто п'ять». Вже дві тисячі тринадцятого року Баканов стає директором «Кварталу». Під його керівництвом студія знімає, мабуть, один із найважливіших серіалів, враховуючи результат в історії телебачення «Слуга народу». За сюжетом серіалу простий вчитель історії Василь Голобородько Володимир Зеленський стає президентом України. Очолюючи державу, Голобородько проводить кадрову політику, довіряючи лише найближчим. Так, керувати Ес Бе У він доручає старому другові Мікі Туманяну. Схожа історія сталася і у реальному житті. дві тисячі сімнадцятого року Іван Баканов очолює партію «Слуга народу», яка була створена однодумцями Володимира Зеленського. У президентській кампанії Володимира Зеленського Баканов очолював передвиборчий штаб. Після перемоги Зеленського двадцять другого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Баканова призначено першим заступником голови Служби безпеки України та начальником Головного управління боротьби з корупцією та організованою злочинністю Центрального управління Ес Бе У. Для того, щоб мати можливість бути призначеним на таку посаду, Баканов отримує військове звання лейтенанта. Вже двадцять сьомого травня указом президента Баканов призначається тимчасовим виконавчим обов'язків голови Ес Бе У. Після того, як партія «Слуга народу» зайде монобільшістю до парламенту, Баканова затвердять на посаді без приставки В О. На своїй посаді Баканов зробив багато революційних речей. Саме в його каденцію Ес Бе У спочатку арештували, а потім і затримали кума Володимира Путіна і за сумісництвом колишнього голову забороненої партії О Пе Зе Же Віктора Медведчука. Представникам структури Медведчук дав важливі свідчення щодо відкритих проти нього справ. Саме про постачання вугілля з тимчасово окупованих територій Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятих роках, закупівлі його у терористичних формувань Ел Ен Ер та Де Ен Ер та виведення з державної у приватну власність частину нафтопродуктопроводу Самара «Західний напрямок». Саме ці свідчення дозволили оголосити підозри п'ятому президентові України Петру Порошенку. Але запам'ятається Баканов не арештами Медведчука та спробами затримання Порошенка, а невдалою кадровою політикою та підозрами у посередництві Росії та зраді. Ну, крім того, що мав вислухати Володимира Зеленського з приводу того черта. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація розпочала повномасштабну війну проти України з наміром захопити Київ та змінити державну владу. Після того, як план росіян провалився, силові служби держави почали розкривати колаборантів та зрадників, які були інтегровані в Еф Ес Бе у державні структури та допомагали окупантам.
Як виявилося, під час правління Баканова таких кротів у ес бе у було чимало. Так, шістнадцятого липня двадцять другого року Державне бюро розслідувань заявило про затримання Олега Кулініча, який керує управлінням ес бе у в А Р Крим з жовтня двадцятого року до березня двадцять другого року. За інформацією нинішнього голови ес бе у Василія Малюка, Кулініч сприяв Росії та інформував ворога про ситуацію в українській армії. Також він причетний до розмінування Чонгарського мосту, що дозволило росіянам швидко окупувати Херсон та частину сходу України. Також ще у квітні двадцять другого року Зеленський заявляв, що у силових структурах є зрадники та позбавив звання двох генералів, екс-начальника Головного управління внутрішньої безпеки Андрія Наумова та колишнього керівника управління ес бе у Херсонській області Сергія Криворучка. Варто також зазначити, що самого Баканова на момент вторгнення ер еф в Україні начебто не було. Тобто про це довго не повідомлялося. Фотографії голови ес бе у не публікувалися. Лише двадцятого березня, через місяць після російської інтервенції, генеральний прокурор Ірина Венедиктова опублікувала фотографію з Бакановим на Софіївській площі в Києві. Вже наступного дня після затримання Кулініча Івана Баканова було усунено з посади голови ес бе у, так само як і Ірину Венедиктову з посади генерального прокурора. Причина звільнення є серйозною. Стаття сорок сім Дисциплінарного статуту Збройних сил України. Вона передбачає усунення від обов'язків через невиконання або ж неналежне виконання службових обов'язків, яке призвело до людських жертв або інших тяжких наслідків, або створило загрозу появі таких наслідків. Після цього Баканов зник із інформаційного простору. У соціальних мережах навіть виникло риторичне запитання: а де Баканов? Що з ним? Преса підозрювала колишнього керівника ес бе у у підриві підготовки до російського вторгнення. Проте, як пізніше заявили у де бе ер, Баканов чистий і ні в чому не звинувачується. То де все-таки Баканов? А він в Україні. Про це спочатку заявив представник президента у парламенті Федір Веніславський. Баканов в Україні. Він знаходиться за місцем свого проживання у центрі держави, заявляв політик. Але пізніше ім'я Івана Геннадійовича з'явилося у багатьох ЗМІ, оскільки стало відомо, що у цьому році колишній голова ес бе у отримав свідоцтво адвоката Ради адвокатів Полтавської області. Хто знає, можливо, вже найближчим часом ми побачимо Івана Баканова в суді. Але не на лаві підсудних, а у ролі захисника. Це було дванадцять хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайк, ще побачимось.